Євангелія від Марка, розділ 16. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був же він дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся! Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Воскреснувши ж уранці першого дня тижня, з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був 7 бісів. Вона пішла і повідомила тих, що були з ним, і що сумували, і плакали. Вони ж, почувши, що він живий, та що вона його бачила, не йняли віри. Після цього з'явився в іншім вигляді двом з них, що були в дорозі і йшли на село. І ці, повернувшися, сповістили інших, але і їм не йняли віри. Нарешті з'явився він самим 11, коли то були всі вони за столом, і докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили його воскреслого з мертвих. І сказав їм: «Ідіть же по всьому світі та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охриститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими. Гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане».
Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і воссів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводили. Друге послання до Коринтян, розділ 4. Ось чому, мавши це служіння, як помилувані, ми не втрачаємо відваги. Відкинувши ложну соромливість, ми не поводимося лукаво, ані не викривлюємо Слово Боже, але, проповідуючи явно правду, поручаємо самих себе кожному людському сумлінню перед Богом. А коли наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, у яких Бог цього віку осліпив розум, отих невіруючих, щоб їм не сяяло світло Євангелії слави Христа, який є образ Божий. Бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа. Самі ж ми – слуги ваші ради Ісуса. Бо Бог, який сказав: «Нехай із темряви світло засяє», Він освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на обличчі Ісуса Христа. А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не знищені. Увесь час носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши той самий дух віри, про який написано «Я вірував, тому і говорив», то й ми віримо, тому і говоримо. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами. Бо все це ради вас, щоб розмножена благодать через багатьох збагатила подяку на славу Божу.
Ось чому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічної ваги славу. Нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме. Видиме бо дочасне, а невидиме – вічне. Псалом 145. Я вознесу Тебе, мій Боже, Царю, і благословитиму ім'я Твоє повіки вічні. Щодня буду Тебе благословляти і хвалити ім'я Твоє повіки вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, і велич Його незбагненна. Рід родові діла Твої буде славити і возвіщати про Твою могутність, про пишну славу величі Твоєї і про чудеса Твої розповідатимуть, про силу діл Твоїх страшних говоритимуть, і я буду розповідати про Твою велич. Будуть звіщати славу великої добрості Твоєї і будуть оспівувати Твою справедливість. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву і милістю великий. Добрий Господь до всіх, і Його милосердя перед усіма Його ділами. Хай, Господи, усі діла Твої Тебе славлять, і святі Твої нехай Тебе благословлять. Про славу царства Твого хай оповідають і говорять про Твою могутність, щоб дати синам людським Твою силу і пишну славу царства Твого. Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на Тебе уповають, Ти їм своєчасно даєш поживу, Ти розтуляєш Твою руку і насичуєш усе живе якнайкраще. Справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Близько Господь до всіх, які до Нього взивають, до всіх тих, що до Нього взивають по правді.
Він учинить волю тих, які його бояться, заклик їхній почує і спасе їх. Господь береже всіх, які його люблять, а нечестивих усіх погубить. Хай возвістять мої уста хвалу Господові, і хай благословить усякий смертний Його святе ім'я повіки вічні. Книга Приповідок, розділ 11. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки йому угодні. Як прийде гордість, прийде і ганьба, з покірливими – мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користі, від смерті рятує справедливість. Справедливість чесного вирівнює йому дорогу, безбожний із-за своєї безбожності гине. Справедливість праведних рятує їх, підступні заплутуються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія, сподівання сильних змарнується. Праведник з біди спасеться, замість нього ж влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього. Праведники своїм знанням спасуться. Коли праведним щастить, радіє місто. Як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок. Розумний чоловік мовчить.
Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Де нема розумного управління, народ занепадає. А де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає той, хто ручається за чужого, а хто поруки уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, і ті, хто трудяться, приходять до багатства. Чоловік милосердний творить добро собі самому, жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто ж сіє правду, той має певну нагороду. Постійна справедливість до життя прямує, хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду. Бажання праведних – тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди. Хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти.
Хто держить дім свій у безладді, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – це дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. Перша книга Самуїла, розділ 15. Одного разу Самуїл сказав до Саула: «Господь послав був мене помазати тебе царем над його народом Ізраїлем. Тож слухай і тепер Господнього голосу. Так каже Господь сил: Я зваживсь покарати те, що Амалик зробив Ізраїлеві, ставши йому на дорозі, коли він ішов із Єгипту. Іди ж і удар на Амалика, та видай на цілковиту загладу його і усе, що в нього. Не щади нічого, вигублюй чоловіків і жінок, дітей і немовлят, волів і овець, верблюдів і ослів». І скликав Саул народ, і перелічив його в Теламі: 200 тисяч піхоти і 10 тисяч мужів Юди. І двигнувся Саул під місто Амалика і зробив засідку в долині. Саул сказав кеніям: «Ідіть, відділіться і вийдіть з-поміж амаликитян, щоб я не вигубив вас разом із ними, бо ви були прихильні до всіх синів Ізраїля, коли вони йшли з Єгипту». І відділилися кенії від амаликитян. Саул побив амаликитян від Хівіли аж до Геншуру, що на межі з Єгиптом, і взяв живим амаликитянського царя Агага. Народ же весь вигубив цілковито, вистинавши його мечем. Однак Саул з народом помилували Агага і що найкраще з овець, волів, годованої худоби і ягнят. І все, що було вартісне, не хотіли видати на загладу. Тільки що було маловартне і безцінне, те вони винищили.
І надійшло до Самуїла таке слово Господнє: «Жаль мені, що зробив Саула царем, бо він від мене відвернувся і моїх велінь не сповнив». Гірко було чути Самуїлові, і він усю ніч благав Господа. Коли ж Самуїл встав рано вранці і пішов назустріч Саулові, його сповістили, кажучи: «Саул пішов у Кармель і, спорудивши собі там подібний пам'ятник та повернувшися звідти, двигнувся далі і прибув у Гілгал. І пішов Самуїл до Саула. Саул сказав до нього: «Благослови тебе Господь! Я виконав наказ Господній». А Самуїл спитав: «А що це за мекання овець, що до моїх вух доходить, та мукання товару, що я чую?» Саул відповів: «Їх пригнали від амаликитян, бо народ пощадив найкращих овець і худобу, щоб принести в жертву Господові, Богові твоєму. А що зосталось, ми вигубили як прокляте». Тоді Самуїл каже до Саула: «Годі, дай мені об'явити тобі те, що Господь відкрив мені цієї ночі». Саул сказав: «Говори». Самуїл же каже: «Чи ж неправда, що хоч ти й малим собі здавався, однак тепер ти є головою над колінами Ізраїля, і Господь помазав тебе царем над Ізраїлем. Господь послав тебе в похід і повелів: іди, винищи тих грішників, отих амаликитян, і воюй проти них, аж поки їх цілком не знищиш. Чому ж ти не послухав Господнього голосу і кинувся на здобич, і зробив зло в очах Господніх?» Саул відповів: «Я послухав Господнього голосу і двигнувся у похід, в який Господь мене був вислав, і привів амаликитянського царя Агага та винищив амаликитян. Народ же взяв із здобичі овець і худобу, все, що було найкраще, хоча б воно і мало б бути знищене, як прокляте, взяв для того, щоб принести його в жертву Господові, Богові твоєму, в Гілгалі.
Самуїл промовив: «Хіба ж Господові всепалення і жертви так само до вподоби, як послух Господньому слову? Та ж послух ліпший від жертви, слухняність від баранячого жиру. Бунт – це гріх чарівництва, сваволя – це злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє слово, Він тебе відкинув від царства». Тоді Саул сказав до Самуїла: «Згрішив я, переступивши Господній наказ і твої слова. Але я був злякався народу і уволив його волю. Тепер же прости, прошу, гріх мій і повернися зо мною. Я поклонюсь Господові». Та Самуїл відповів Саулові: «Я не повернусь з тобою, бо ти відкинув Господнє слово, а Господь тебе відкинув, щоб ти не був царем над Ізраїлем». І коли Самуїл обернувся, щоби йти, Саул ухопив полу його одежі, вона ж відірвалась. Самуїл сказав до нього: «Господь відірвав сьогодні від тебе царювання над Ізраїлем і дав його другому, кращому від тебе. Та все ж таки слава Ізраїля неправди не говорить і не змінюється, бо він, Господь, не чоловік, щоб змінюватись». І відповів той: «Я згрішив, та ти вшануй мене, благаю, перед старшими мого народу і перед Ізраїлем, і повернись зо мною, щоб я поклонився Господові, Богові твоєму». І Самуїл повернувся разом зо Саулом, і Саул поклонився Господові. Потім Самуїл сказав: «Приведіть до мене Агага, амаликитянського царя». Увесь радий Агаг підійшов до нього і каже: «Вона таки минула, ота гіркота смерті». А Самуїл сказав: «Як твій меч позбавляв жінок їхніх дітей, так між жінками твоя мати буде позбавлена дитини». І розтяв Агага на шматки перед Господом у Гілгалі. Звідти подався Самуїл у Раму, а Саул пішов до свого дому в Гівеа Саула. Самуїл не бачився вже більше з Саулом аж по день своєї смерті. Він уболівав над Саулом, бо Господь жалкував, що зробив його царем над Ізраїлем.